Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. В один із днів мені знадобився ось такий засіб від плісняви. Ви знаєте, що в Німеччині це хвороба, вона є в кожній квартирі, і в Тедексі, де я поїхала, було все, тільки не те, що мені треба. Тому вирішила подивитися, що і по чому на стелажах із насіннячком, бо які ж ми українці, нам же потрібно знати все, особливо які квіточки і по чому. Можна було, до речі, придбати і насіння овочів, і зелені. Були і цибулькові, і бульбові рослини, але маленькі розміром, і надіятися на те, що всі заквітнуть, було не дуже добре. В одному із залів я побачила ось такі панелі. Вони все частіше набувають популярності, особливо для дачних домиків, будиночків або е, великих якихось підприємств. Саме в тому праксисі, де я роблю фізіотерапію, висить ось така картина. Я б на неї навіть не звернула увагу, коли б з одних днів не побачила, що вона росте. Звичайний живий мох. З нього зроблена картина. Це одразу поміняло всі мої відчуття і привернули увагу до, до себе. Виглядає дуже цікаво. Сумніваюся, що хтось зробить в себе таке дома, можливо, але вологість підніметься ще більше, бо мохові потрібна вологість. А я ще подивилася на ці штучні панелі і вирішила, що непогана ідея для створення мікроклімату природи. Чекаю автобуса, не знаю, що його не буде, і е, кручуся на всі сторони, кручуся, і ось Тедекс поодаль. І тут бачу жіночку, якій я допомагала виїжджати з автобуса. Вона на візочку, звичайна німецька, вибачаюся, жіночка. Ми так перекинулися парою словечок, по, один одному подарували посмішки і розійшлися по своїм справам, а потім зустрілися на зупинці знову. В неї по планам була ще одна поїздка на наступну зупинку, там непоганий магазинчик є, і в неї там був термін на стрижку. Потихеньку вона почала розпитувати, звідки ще, я кажу, з України. І ви знаєте, вона висловила думку дуже багатьох німців. Вона сказала таку просту думку. Війну не зупинить ні Трамп, ні Шольц, ні Зеленський. Війну зупинить той, хто її розпочав. Це його обов'язок. Він мусить її зупинити. Путін мусить зупинити війну. Війну. Ви знаєте, це прозвучало так впевнено. До речі, це думка дуже багатьох німців, з якими я спілкуюся. Ми ще з нею постояли трішки, поспілкувалися, замерзли трішки, бо стояли, не було автобуса, вона поїхала наступним, у неї навіть той, що проходив повз, можна було доїхати. Мені потрібно було їхати далі, потрібен був рейс зовсім інший. І ось йдучи через оцей садочок і дивлячись, як пробуджується природа, я все таки думаю, як це правильно, без бажання зі сторони наших сусідів кінця війни, кінця і краю війни нам не бачити. Це страшно, але це так. А бажання в них аж зовсім немає. Я так замерзла, що, прибігши додому, я вирішила поїсти борщику з сметанкою, бо які ж ми українці без борщу. Навіть тут ми стараємося підтримувати нашу українську культуру і наші національні блюда. Інколи дуже хочеться, і саме в такий день саме борщик грів мені душу. Я сиділа, їла і думала про війну. А потім ось так спонтанно вирішила з'їздити в Екшен. Побачила ось таку тепличку невеличку для кімнати. І тут я запомітила, що в мене вже і в Тедоксі не зберігалися відео, і тут не зберігаються, але щось та й збереглося. Саме така невеличка тепличка саме для кімнат, для наших рослинок, які потребують термінового укорінення, це просто незамінна річ. Була б я вдома, звичайно б я б її придбала. До речі, бачила такі, можна і закривати, і мікроклімат робити, і вишити самому освітлення, щоб були всі умови. Непогана річ і не дуже дорога. Ех, чому ж я не вдома, як би вона б мені знадобилася. Ну і побачила великі горщики, це моя хвороба, я дуже люблю <clears throat> контейнерні посадки, обожнюю петунію саме ампельну великих розмірів, які ось саме такі величезні горщики дуже б знадобилися, бо постійно щось придумаєш. І саме в Екшені вони найдешевші. Ви знаєте, що я часто буваю в садовому центрі, є можливість зрівняти Жалію, що не збереглися маленькими. І сподобався ось оцей стіл, як пишуть, для вирощування рослин. Він використовується як тепличка. Це кришка накривається з провітрюванням. Шикарна річ, дійсно, дуже мені сподобалася. Я б вже щось придумала б і все б висаджувала. Як бачите, столик для вирощування. Ціна, звичайно ж, кусається, але можна було б, особливо для рідкісних рослин, можна було б тих, хто морозу боїться, отак висадити. Назад йшли, вже було темно. Насолоджувалися зимовим вечором, ось такими вогниками, і мріяли про мир в Україні. А вдома я ще вдень зробила ось такий простенький пиріг, до чаю він нам знадобився. Звичайне печиво, мрія, всі, я впевнена, готуєте таке. Дома ми готували із Наполеона. Можна промочувати шари або чаєм, або кавою, а крем я робила сметана із цукром. Трішки неправильно зробила, забула фольгу покласти в форму, вирішила в формі ось такої зробити. І прикривається вона або полуницею, або ківі, з ківі трішки кисліше виходить, дуже смачно. І чай був дуже смачнющий. А я ось так швиденько вам все розповіла, рада була поспілкуватися. Я бажаю всім миру та перемоги. Якнайскоріше. Нехай наші мрії збуваються, нехай квіти тільки радують. І нехай мир прийде в Україну, а ми заквічаємо її знову квітами.